Середній ваговій категорії. Алекс Ріос, 34 роки, ветеран, стартував на професійному ринзі в січні 91-го року і показав себе досить непогано. Він провів 16 двобоїв, 15 здобув перемогу, один бій програв, 13 боїв виграв нокаутом. Його суперник Рауль Маркес, 22 роки, майбутній чемпіон світу за версією IBF у першій середній вазі. Рауль Маркес на прізвисько Ель Діамант. Лівша з моменту свого професійного дебюту, що відбувся в жовтні 92-го року, провів 15 двобоїв, усі виграв, 12 двобоїв виграв нокаутом. Отже, перший раунд. Бачимо, що Алекс Ріос починає дуже серйозно, вкладаючись в свої удари середньої та дальньої дистанції. Але Рауль Маркес дуже жорстоко йому відповідає, показуючи, що він не дуже буде поважати Алекса Ріоса. Ріос показує, що його суперник Рауль дуже небезпечно йде головою вперед. Ну і Маркес дуже добре бачить ту ситуацію, що складається в ринзі, дуже добре діє комбінаціями, починаючи з тулуба і переводячи свої удари на голову Ріоса. Обидва хлопці є мексиканцями, і у них дуже відкритий бокс, дуже силовий. Ой-ой-ой-ой-ой! Що відбувається? Ріос хотів нанести удар лівою, але в розріз Рауль Маркес вдарив правою збоку і вцілив прямісінько в підборіддя свого суперника, зрубавши його на поміст рингу. Ось ми бачимо повтор. Ось цей удар правою. Дуже швидкий, дуже різкий і дуже жахливий. Це перший нокаут у першій нашій програмі. Алекс Ріос, перемога нокаутом у першому раунді.
The winner by knockout and still undefeated, Raul Marquez. Marquez.
19-й двобій для 21-літнього Роя Джуніор Джонса, що почав свою професійну кар'єру в травні 89-го року в ранзі срібного медаліста Олімпійських ігор в Сеулі. До цього Рой Джонс провів 18 безпрограшних двобоїв, у яких 17 раз перемагав нокаутом.
Pensacola, Florida, scheduled for 10 rounds.
Це Рой Джонс, майбутній абсолютний чемпіон світу в напівважкій ваговій категорії, а також чемпіон світу у другій середній ваговій категорії, у першій середній ваговій категорії.
Undefeated Roy Jones versus undefeated Glenn Thomas. Roy Jones comes off his biggest test, a 10-round victory over another contender, Jorge Castro. It snapped Jones's knockout streak at 17, but convinced him a world title is within his grasp.
Ось нам показують фрагменти поєдинків за участю Роя Джонса, у яких він перемагав нокаутом.
Right now in the middleweight division.
Ходить або не приходить.
Thomas takes a major step, but is undaunted by Jones.
І ось його суперник Глен Томас на прізвисько Обіцянка, йому 29 років.
But I'm the better fighter. Skill-wise, I can slip, counter, punch. His defense is running.
Він куди більш досвідченіше свого суперника.
I can sit right there in the pocket and make you miss. That's the difference between a fighter.
Почав свою професійну кар'єру в жовтні 84-го року і з того часу провів 24 безпрограшних двобої, у яких 13 поєдинків вигравав нокаутом.
You know, when he get on the ropes, he covers up because he can't do that. He can't sit in the pocket and slip and slide and block and roll. I can do all that.
Перемагати. І ось другий раунд. Рой Джонс в трусах золотистого кольору, його суперник Глен Томас на прізвисько The Promise, Обіцянка, в білих трусах. Поєдинок, як ми бачимо, проходить не дуже щільно. Рой Джонс значніше переграє свого суперника в швидкості, в техніці, діє швидкими комбінаціями, діє по всій площині свого суперника, починаючи атаки з голови, переводячи на перший поверх, або починає з тулуба і переводить на голову. І ось четвертий раунд. Ми бачимо, як удар Роя Джонса, який приходиться нижче пояса Глена Томаса, робить так, що Глен повинен попросту присісти від болю і жаху, що так зробив Рой Джонс. Восьмий раунд. Рой Джонс, ми бачимо, вже починає полювання за головою свого суперника. І Глен Томас дуже уважно стежить за діями Роя, щоб мати змогу або якось випередити його дії, тобто перейти в контратаку, або встигнути захиститися. Але Рой Джонс дуже швидкий. Бачимо, що він дуже сильно обробляє корпус Томаса і переслідує мету тим, щоб Томас опустив руки і тим самим відкрив голову, куди Рой Джонс неодмінно буде наносити швидкі комбінації. Ну і бачимо, що Рой Джонс, який завжди казав, що в поєдинку йому дуже весело, він виходить в ринг, щоб веселитися, дуже добре захищається, встигає піти від ударів свого суперника і корпусом, встигає блокувати його удари і спокійнесенько вийти в центр рингу, де має можливість не тільки маневрувати, відходячи, але й має можливість вільно проводити свої атаки.
Рой Джонс не спішить. Він на 100% вивіряє дистанцію і можливість провести результативну атаку. Ну, бачимо, що Глен Томас, які він обіцянки не давав перед поєдинком, дуже поважає, як кажуть в професійному боксі, свого суперника. Ну, а якщо казати простіше, то просто боїться його, боїться, щоб піти вперед, піти в атаку, де він повинен розкритися і тим самим дати Рою Джонсу можливість нанести результативний удар. Бачимо, що Рой Джонс дуже різко починає атакувати. Він вже вирахував темп і такт, з якими Глен Томас йде вперед. Тим паче, що Глен Томас, коли починає атаку, сигналізує, він починає опускати руки, щоб розігнати. І Рой Джонс бачить це і починає атакувати. А тут Глен Томас затримався біля канатів, він не може вийти, і Рой Джонс дуже швидкими комбінаціями ударів притиснув, а ось вцілив лівою, знову лівою вцілив підборіддя Глен Томаса, і той опиняється в нокдауні, піднімається на ноги, але рефері бачить, що він не може продовжувати поєдинок, і не дивлячись на те, що Глен Томас апелює, точніше, намагається апелювати до рішення рефері, теж розуміє, що він вже не може продовжувати поєдинок. Рой Джуніор Джонс. Перемога технічним нокаутом в восьмому раунді над Гленом Томасом на прізвисько Обіцянка. Ось воно, маленьке диво професійного боксу і взагалі боксу. Нокаут. Ось він, удар лівою, який і поставив крапку у цьому поєдинку. Дуже швидкий, різкий, точний і щільний.
The winner by technical knockout and still undefeated, Roy.
Переможець Рой Джуніор Джонс. Ще більше і ще жорстокіше. Повинен перемогти один. І хто буде переможцем з цих двох боксерів? Далі нас очікують поєдинок Джиммі Тандера проти Крафорда Термінатора Грімслі і Шейн Шугар Мозлі проти Джеймса Мануеля Гомеса на прізвисько Дробовик. Зоставайтесь з нами, і ви побачите маленьке диво боксу – нокаут!
І ми з вами опиняємося у 25 листопаді 97-го року.
Sugar Shane Mosley has the potential to become one of the future greats.
Арена Каунтрі Колізеум, що в містечку Ель-Пасо, штат Техас.
He has all the tools: speed, power, movement, rapid combinations. So far, he is living up to the sweet legacy of his nickname.
26-літній Шейн Шугар Мозлі на четвертому році своєї професійної кар'єри.
Expecting staying out, Mosley chose to move and box his way to a 12-round decision.
Рішенням суддів Пилипа No Deal Холідея. Шейн Мозлі, який наслідує велике прізвище Шугар, яке носили Рей Робінсон і Рей Леонард.
I think my movement was too much for him, and he could never get started because my head was never there, my body was never there for him.
Я виходжу, звісно, щоб перемагати нокаутом, бо це подобається глядачам.
That Mosley did not knock out his opponent. It wasn't a question of not having the heart of a champion and standing in there and banging away, but Mosley says having the head of a champion with the proper fight plan.
І коли я перемагаю нокаутом, ніхто не сумнівається в моїй перемозі. Ось ми бачимо, як Шейн Мозлі обробляє своїх суперників перед тим, як відправити їх на помост рингу.
Outside of his element, which, you know, he can't fight inside. I mean, he can fight inside, but he can't fight outside. And he can't fight a guy that just can't move.
Мозлі 25-літнього мексиканця Джеймса Мануеля Гомеса на прізвисько Дробовик важко назвати жорстким суперником.
Laredo, Texas. He has a professional record of 16 wins, 8 losses, with 14 wins coming by way of knockout.
3 липня 88-го року Гомес на професійному ринзі дебютував і з того часу провів 25 двобоїв, 17 виграв, 14 разів перемагав нокаутом.
Ladies and gentlemen, please welcome Manuel Shotgun Gomez. And his opponent fighting directly across out of the blue corner.
Однак перемагав Джеймс Мануель нокаутом лише тих суперників, яких навіть з великою натяжкою можна назвати навіть опонентами.
Tonight, he's wearing white trunks with blue and black trim and weighed in at 133 and 1/2 pounds.
Для Шейна, що провів досить важкий двобій проти Пилипа Холідея, бій проти Джеймса Мануеля Гомеса був своєрідним відпочинком.
Coming to us from Pomona, California, he is undefeated with 24 wins and 22 of them coming by way of knockout. Making his first title defense, I introduce to you the current IBF lightweight champion of the world, Sugar Shane Mosley.
Але і тут треба не тільки відпочивати, але й перемагати. Шейн Шугар Мозлі проти Джеймса Мануеля Дробовик Гомеса. І так, четвертий раунд. Бачимо, що Джеймс Мануель Гомес не дуже швидкий боксер. Шейн Шугар Мозлі встигає випередити його в атаці. Ось, на думку рефері, Шейн Шугар Мозлі дуже низько наніс удар у корпус свого суперника. Звісно, чим Шейн незадоволений. І ось ми бачимо, що в четвертому раунді комбінація з трьох ударів у відповідь кинула Гомеса на помост рингу, нокаут, але Гомес підіймається і врятував його гонг, який сповістив про закінчення четвертого раунду. Вже можна сказати, що Шейн Шугар Мозлі знайшов свою дистанцію і можливість атакувати навіть такі різкі удари у відповідь. Шейн Шугар Мозлі добре їх бачить, зберігає дистанцію. Йому не треба навіть відходити від цих ударів у відповідь. Він попросту трошки відклоняється корпусом або попросту робить непомітний рух головою. І знову рефері в п'ятому раунді нагадують Шейну, що не треба бити нижче пояса.
Дев'ятий раунд. І бачимо, що Мануель Гомес вже починає пропускати удари Шейна Мозлі, навіть не маючи можливості відповісти їм. Все, на що вистачає Гомеса, так це якнайшвидше зблизитися з Шейном Шугаром Мозлі, зблизитися з ударом і вже якось там виживати. Втратив багато сил суперник Шейна Шугара Мозлі. Ось рефері попереджає Гомеса про те, щоб він дуже обережно діяв своєю головою. І бачимо, що втомився Гомес, не вистачає його вже на те, щоб він вкладався в удари, він попросту викидає руки. І справа тільки в тому, коли Шейн Мозлі вибере момент для того, щоб почати атаку і провести той удар, який і буде принаймні початком кінця для його суперника. Ось, не дивлячись на те, що Шейн Шугар Мозлі і кваліфікованіше свого суперника і зберіг більше сил, він пропускає дуже багато ударів лівою, і знову лівою замахнувся Мануель Гомес, і Шейн Шугар випереджає його ударом правою збоку. Зараз ми це побачимо, як це відбулося. Радіє Шейн Шугар Мозлі, нагадаю, що він вперше захистив свій титул чемпіона. Ось він. Короткий правий, точний у підборіддя. І Мануель Гомес опиняється на помості рингу. Ось воно, як відбувається. Так, падав Гомес вже непритомним. Ось він, зірковий час для Шейна Шугара Мозлі, який у другій середній ваговій категорії. Омар Шейка проти Хосе Берта Баргоса. І так, 31-літній Хосе Баргос на прізвисько Берт дебютував на професійному ринзі в грудні 86-го, після чого в його кар'єрі трапилася пауза довжиною майже в 7 років. Усього Баргос провів 6 двобоїв, де 4 поєдинки виграв, 2 програв. При цьому жодного разу не перемагав нокаутом. Тобто про Баргоса, як про якісного суперника, говорити не доводиться.
Його суперник, 20-літній перспект Омар Шейка, проводить шостий двобій з моменту свого дебюту на професійному ринзі, що відбувся в березні 97-го року. За його плечима 5 двобоїв, 5 перемог. І ось шоста перемога нокаутом. Перший раунд, і Хосе Баргос не те, що не хоче піднятися, він попросту не має можливості піднятися, і дивимося, що трапилося. Ось пропустив лівою боковою Баргос від Омара Шейки. І за цим одразу пішов правий боковий, лівий боковий. І ось лівий боковий, правий аперкот, знову боковий, лівий боковий, і Баргос опиняється на помості рингу в непритомному стані. Так падають лише дерева, коли по його стовбуру пройшлася пилка лісоруба. Отже, перемога Омара Шейки нокаутом у першому раунді. Ну а ми з вами йдемо далі. І далі у нашій програмі поєдинок Джиммі Тандера проти Крафорда Грімслі. Також нам вдасться побачити поєдинки цих боксерів, які передували їхньому двобою: Джеймс Тандер проти Джоні Руїза, а також поєдинок Крафорда Грімслі проти Джорджа Формана. І на нас ще буде очікувати поєдинок жахливого Тімо Візерспуна проти Андреса Лілієн Екланда. Це все у програмі «Ніч нокаутів» на першому спортивному каналі України.